Сьогодні в тебе дуже відверте декольте, Тіно. Як для тренера дитячого голосу взагалі аж занадто.
Я готуюсь бути тренером дорослого голосу. Це перше. По-друге, я собі це можу дозволити. В мене все натурально. І вже, мені здається, прийшов той час, що хочеться побачити, мені здається, мені навіть собі Тіну десь на фотографії, не такою сумною, більш веселою. Саме такою я і в дитячому голосу. Не розкутою, а з енергією жінки, дівчини.
Ти себе уявляєш оголеною на обкладинці чоловічого глянцю?
Ти знаєш, якщо все красиво і інтимне любе фото може виглядати дуже гарно. У всьому має бути якісь рамки. У мене все нормально з рамками.
Зараз в ефірі іде «Голос діти», ти знову зірковий тренер. Поруч з тобою новенький тренер, це Дмитро Монатік. Ти була знайома з творчістю Діми? Тому що Діма може сміливо сказати, що він виріс на твоїх піснях, як артист.
Розумієш, і в цей момент я хочу запитати, так завжди думаю, боже, невже я вже стара, чи скільки мені вже тих років? А Діма, його складну творчість не замітити. Для мене дійсно дуже важливо, наскільки він мудра людина, наскільки він джентльмен і вихована людина. І я побачила, що в ньому все в гармонії. Я чесно тобі скажу, що приємно була здивована.
Ти, напевно, знаєш, що за результатами минулого року ти на третьому місці найбільш гастролюючих виконавців України. Океан Ельзи і Іван Дорн. Потім ти.
Я собі вже сьогодні попросила точно, щоб перевірили, тому що я не згодна абсолютно. По кількості зіграних концертів ми лідируємо, а по кількості куплених білетів конкурувати з Океаном Ельзи дуже складно. Ми друге місце, це точно.
Є амбіції перегнати і Океан Ельзи?
У мене взагалі все життя – це амбіції, я же дівчина.